Є. Куди ж без пітушків? Пітушки повинні бути. О, а ось і воблер, прикиньте. Є. Добрий ранок. Ну що, друзі, влаштуємо печіння щуки. Я тут вже склав два своїх комплекта. Дивіться, що сьогодні буде відбуватися. Значить, один буде твічовий, це Major Craft CEANA до двадцяти восьми грам. Один буде під бляхи, під залізо, це також Major Craft CROSTAGE, також до двадцяти восьми грам. Інквізитор Лагуна, шнурок один і п'ять нуль вісім, скруточка і нуль шість хардмоно. І зараз будемо чіпляти приманочки. Одну із рибалок я класно відловився на оцю залізячку. Тому, мабуть, її поставлю першою. Це Golden Catch Hover. А на твічовий я хочу поставити отакого тіні джерка. Тіні Бастер. Але також, якщо не буде клювати на нього, поставлю інквізитора. Тому що це для мене така нова приманка, як нею двигатися я ще не знаю. І чи буде на неї взагалі клювати. Отак це все виглядає. Зараз тут пообрізаю. Ваше здоров'я, друзі, і гарного перегляду вам. Вчора трішки перебачив на Ворсклі, виплів такий вечірній виїзд у мене був. Такий вітер сильний, просто невозможно було ловити. За годинки, мабуть, три. Три клювання. Ого! Ви бачили цей вихід? Ви бачили цю подачу? Айо, і пішла. Ото атакувала. Я в натурі в шоці. Бачили, як промазала? Ай-яй-яй.
Подачка була на залізо, але мимо. Є. Ну це дуже щось, дуже щось пасивняче взяла. Відпала. Дуже-дуже пасивно взяла. Видно, вела, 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 вела і привела. Ну не знаю, зараховувати цю щукенцію чи ні. Сьогоднішню. Сьогоднішній батл. Ну, вела довго. Прямо з самого викиду. Цюкнула. І просто підсіла, типу, не було покльовки як такої. У мене це буває таке, що по інтуїції підсікаю. Відчув, що десь якесь, ну щось не так, або нависло щось на спінінгові, або якесь щось, ну щось мені, коротше, не таке. І я думаю, контрольно всічу. І буває дуже часто попадається щука. Знову влупила. І джерк. Залітає джерк також. Ловлю зараз з ним. Та й взагалі стараюсь джерками зараз ловить. Хочеться мені дуже сильно на них розловитися, але щось, щось іде не так. Може, проводку не ту роблю. Чи не там ними ловлю. Щось у мене не вдається розловитися джерками. Знову подача, знову холоста. На залізяку. Ну, от все-таки залізяка делає діла. Та блін.
Ви що, на приколі? Ну це маленькі шнурочки. Опа! Ой же ж. Ай-яй-яй. <laughs> Зійшла. Що за день? <laughs> День сходів чи що? Тут просто капець. Де моя щука? Йо-моє, давайте хоч одну реалізовану. А то так не годиться. Чи не можу її всікти? Ну вона просто така наскільки маленька, що вона... Ти її тягаєш, не пробивається зовсім. Є, нарешті. Нарешті. Головне не дати їй зійти, бо це буде фіаско. Бо це буде фіаско. Та ні-ні-ні, ні-ні, подружка, підожди. Ні-ні-ні, не скидай. Блін, вона так скидає, так. Дергає головою туди-сюди. Подружання. Подружанечка. Не треба скидати всю, ти вже дома. Ти вже дома, подружка. Ти вже приїхала. Фу, друзі, ну нарешті, а то я вже думав, що в натурі якийсь проклятий день. Вона тупо на такому шкураточку не висить. Втопив. Лебедик тут ось ганяє. Такі сфотки, то вона. А вона влуп... Ого! Тупо дивіться, яку мені щелбана влупила, аж виступила вавка. Отак, друзі, і буває. Спочатку розказуєш, що залізо — це дівська стареча тема, і що на що воно нужне те залізо, що фу, я на нього не ловлю, а тоді сам печеш на нього щуку. Ну так що забираю свої слова назад. Залізяки роблять мені вже третю рибалку. В той час, як от, наприклад, воблерки чомусь мовчать. Не знаю чому. Не дуже вони хочуть ловити останнім часом. Давайте поставлю зараз не джерка, а інквізитора сто десятого.
Так, не буду лебедям робити нерви. Вони тут собі віддихають. Та все, давай, пливу. Ти ж бачиш, що пливу, шичиш на мене. Не шичи. О, залізячка ще раз дала. А це щось таке і непогане, чи що. О, ви бачили цю свічу? Ну, щука була така кілошненька, мабуть. Свіча була нормальна. Красива, красива. Головне, щоб видно було. А чого у нас перестали сікти гачки? Непорядок. Це, мабуть, щучок десять я вже на цю бляху спіймав. І вони підтупились. Гачечки то підтупились. Надо купити на Аліку точилку для гачків або не заморачуватися і просто накупити собі гачків, щоб міняти. Бо це скільки сьогодні вже? Це третій сход. Одна покльовка, третій сход і одна щука реалізована. Ну такое. Або зараз просто поставити нову коливалочку і пробувати на нову щось зловити. Ну блін, свіча, конечно. Так, ну давайте спробуємо інше залізяче. Залізо, залізо. Оце я став дідуганом. У мене ще десь є радянські залізяки по тридцять грам. Я, до речі, на них ще й колись щось зловив. Так, давайте ось Зікс. десять грамчиків також. Типу атом. Щось таке. Така натуралочка. Ну, на ці я, мабуть, вдома вже заміню трійничок. Поставлю якийсь моднявий, помаранчевий, може якийсь. Так, що тут? Ну тут все по красоті. Давайте пробувати.
Якось ця легше йде. Не такий супротив, хоча і ця, і та десять грам. Воблерочками треба не забувати прокинути. Це, до речі, CEANA. Треба зробити на неї більш детальний обзор вам, тому що доволі непогана палка для твічинга. О, а ось і воблер, прикиньте. А ось і воблерок спрацював. Ого. Ого. Детка. Конфетка. Все висить. Так, давай останній твій прыжок, поки я знімаю перчаточку. І тут, мабуть, ще я буду брати інструментик вже. Я його ждав, я ждав, я ждав цього, я ждав. Я ж бачу, що ти ще не дуже заморилася у мене. Цього ж я якраз і ждав. Так, бажано мені, щоб тройник не був у пальцях. Це таке бажане. Такс. Є. Ну і звісно ж ми її що? Відпускаємо. Goodbye. Не без петушків. Куди ж без петушків? Петушки повинні бути. А, ну тут щось. Видно, хтось уже зняв цю штуку. Так, я її забираю з собою. Того, що тут малі лебеді. Він може запутатися і крякнуть тут. Тому я так зріжу. Хай вона у мене буде тут поки що сіточка. Щоб не писали мені в коментах, що я браконьєр із сіткою в лодці. Так.
Так, стоп. А, це вона впала, я думав, якось відпала. Ну що? І воблерок спрацював, а джерк чогось не спрацював. От не хоче в мене на джерк клювати. Щось я, походу, не те роблю. Не туди смикаю. Або не там смикаю. Ну, явно, що десь не так смикаю. Не доказав же вам за, за палку цю. Дуже буде прикольна ця палка для любителів твічинга не супер екстра фастового строю. Він такий, він типу і екстра фаст, но не дуже, більше обичний фаст. Я його як брав на патрях на огляді, на розпаковці, то він мені здавався таким екстра фастовим. А коли, коли взяв його із катушкою, з воблером, то він такий доволі м'якенький і класний. Протвічує сто десять, сто тридцять. Короче, все як треба, все як я люблю. Цього то він сто тридцять вже бере не так гарненько. Але ще треба ганять, ганять, ганять і ще раз ганять. Бо це в мене тільки третя рибалка з цими палками. Щось незрозуміле було. Щось типу як тикнуло. Тикнуло, микнуло. Це буде саме смішне, що на цю коливалку не хоче клювати, тільки на ту клює. Є такий варіант? Я думаю, що є. Так, щось я покидав цією бляхою взагалі не хоче. В натурі, може, якось це у мене зачаклована, зачарована. Ну, в неї то і форма друга, і коливання в неї якісь такі більш важкі, вона тягнеться важче. А ну-ка, буде смішно, якщо зараз зразу сходу зловлю на неї щуку. На глибині зовсім тихо, друзі, тому буду пливти на міляк іще раз. Там вроді і вітру не так багато. Затишок. Буду там гаситися поки що.
Так, друзі, я вже залетів на паркінг лодочний і готов підвести підсумки сьогоднішньої рибалки. Цікава була рибалка. Працювали в нас, як і минулого разу, бляшечка така цікава. Дуже мені сподобалась. Ну і клювака була реалізація щуки на інквізитора сто десятого в моєму улюбленому кольорі. По джерках дуже класні приманки. Хочеться мені дуже сильно на них розловитися. Одна покльовка була на цей джерк, я не засняв, але ось тут ось коцочка є. Невелика. Класні приманки, може це більше буде якась тема осіння, більш за все. Тому що зараз не дуже, не дуже покльовує, та в принципі не дуже покльовує. От сьогодні, наприклад, до восьми годин і все. Далі щука виключається повністю. Тобто після восьми годин немає сенсу ніякого лазити, це ловить. Воно влупила мені в палець щука. Коротше, буду завершати. Всім дякую за перегляд, друзі. Дякую, що додивляєтесь відоси до кінця. Посилання на палки є в описі. І всім goodbye.